Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні в нас огляд пили від компанії ARS для обрізки на висоті EXW-2.7. Одразу ж скажу, 2,7 – це максимальна довжина, на яку розкладається ця пила. Ну а зараз пройдемо по деталях. Лезо захищене спеціальним чохлом і окремо має ще пластиковий захист. Упакована пила, якщо це можна назвати упаковкою, ось такий от пластиковий конвертик. По суті, це є просто етикетка, на якій подані певні деталі важливі. Тому, якщо придбаєте цю пилу, бажано не викидати ось це. Тут багато корисної інформації. Подано технічні характеристики пилки. І бачимо, що є модель 2,7, ось ця от, з максимальною довжиною 2,7 метра, і модель 1,8 з максимальною довжиною 1,8 метра. Також тут вказано, яким чином розкладати та складати пилу, як працює ось цей вузол зажиму, і поданий перелік змінних деталей, оскільки це є професійний інструмент, він є повністю розбірний і ось великий перелік змінних деталей, які можуть знадобитися при обслуговуванні пили. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. EXW-2.7 – це є пряма пила на штанзі. Штанга є телескопічна, тобто вона може видовжуватись і складатись. Полотно пили має в довжину 30 см і дуже невелике по висоті, менше 4 см. Ось таким довгим прямим і вузьким полотном легко лізти в вузьке міжвузля, незручне місце в кроні дерева і вирізати якусь певну гілку. Пила ця належить до професійних, вона має сучасне полотно з фрезерованими боками, зверху воно є тоньше, а знизу воно є товстіше, і це запобігає заклинюванню полотна всередині розрізу. Зубець має трьохгранну заточку, так званий Diamond Tooth. Працює ця пилка при роботі на себе, про що от свідчить ось цей напис. Разом з цим вершинки зубців не є додатково загартовані, тобто це полотно може переточуватись. Крок між зубцями 4 мм дозволяє комфортно обрізати як сухі, так і живі гілки. Хоч ця пила розкладається на довжину аж до 2,7 метра, за рахунок того, що тут використані сучасні матеріали, тобто це алюмінієві трубки, перш за все, досить такого специфічного профілю. Як бачимо, ось ця трубка має додаткові ребра жорсткості. Вага цієї пили складає трошки більше 1 кг, а точніше вона важить кілограм 30 грам. Полотно пили до штанги кріпиться на ось такому от вузлі. Два гвинти з протилежного боку закручуються в дві втулки, що робить надійне утримання полотна в цьому вузлі. Вузол кріплення є приклепаний до самої штанги. Ця штанга є ширша, напівовального, напівпрямокутного такого профілю. На кінці штанги є резинова ось така накладка, вона довжиною десь порядка 50-60 см, що дозволяє брати пилу в дві руки і двома руками виконувати роботу. Ця от накладка є резинова, з шершавої резини, дуже комфортною в утриманні. Мушу сказати, що надзвичайно комфортно лягає ця пила в руку. Вузол фіксації штанги виконаний досить цікавим і непростим чином, тобто є ось цей червоний зажим, який жорстко фіксує цей вузол, а з протилежного боку є кнопка, яка відкриває власне замок і дозволяє витягувати внутрішню висувну штангу. Якщо витягнути внутрішню штангу з зовнішньої, тобто з нижньої, ми бачимо ось тут раз, два, три, чотири отвори, відповідно 4 положення, в яких виконується фіксація ось цього от вузла. Для того, щоб надійно зафіксувати цей вузол і вибрати будь-які люфти, необхідно вжати цей червоний рычажок. Після цього ми отримуємо надзвичайно міцну фіксацію без жодного люфту. Оскільки довжина полотна цієї пилки 30 см, обрізати цією пилкою можна гілки десь сантиметрів до 15. Це буде цілком комфортно виконати. Зараз ви можете бачити, як я цією пилою обрізаю гілку. Придбати пилу на штанзі ARS EXW-2.7 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!